Всім привіт, друзі! Я і Віталь, якщо збираємося разом, це є знову якась авантюра, якісь нові місця і щось вдвох цікаве ми починаємо вигадувати. Віталь сказав, що класні місця маємо новенькі, по яким він вже робив розвідки, і треба ж нам вдвох поїхати з човником, поплавати та пошукати щуку. Сьогодні взагалі в перспективі ловля це щуки та окуня, але якщо знайдемо судачка, тому що Віталь каже, є ями там, де...
Ні, у нас перспективи на окуня сьогодні бажано такого 500 плюс. 500 плюс. Я так надію, що буде сьогодні 500 плюс.
<laughs> Коротше, да, друзі, перспективи на окуня гарного, перспективи на щуку.
А там уже побачимо.
Є місця, де потрібно навіть кидати 17-16 грамів, тобто ями, а там також будемо пробувати ловити судака. В принципі, ми тільки розкладаємося, бачите, у нас тут трішки такий робочий процес, балаган, лодка вже надута, спінінги вже зібрані, тобто все потрішки збираємо. І я думаю, буквально хвилин 10 ми будемо виходити на воду. Нам приємного, вам приємного перегляду, друзі, ще не проснувся, уявляєте, вам приємного перегляду, а нам ні хвоста, ні луски. До речі, ціль цьогорічна цього YouTube каналу Dedvod Fishing зібрати 5000 підписників, тому без вас мені, на жаль, цього не вдасться. Друзі, кому цікавий риболовний контент, я вже достатньо довго його веду, підписуйтесь обов'язково на канал, я буду дуже радий, якщо ви мене підтримаєте в цьому. Все, а ми погнали. Красота. Це та людина, коротше, яка скуповує і моніторить весь OLX, Пром, барахолки, коротше, все по рибалці. Ну, подивіться просто, друзі. Якщо вам буде цікаво,
Да.
ми покажемо, як ми режемо цього кабана, <laughs> так що це відео.
Да, ми зарежемо цього кабана.
Да. Друзі, якщо вам буде справді цікаво, зможемо зробити невеличкий огляд Віталя приманок. Ну, я думаю, цей огляд затягнеться на окреме відео.
Пока.
<laughs> Віталя приманок, бо оце все, це ще далеко не все, так сказати. <laughs> Ой, ну тут просто, коротше, да, багато, багато всяких приманочок. Ну, друзі, знаєте, порівняно з тим, що взяти десь 3 роки тому, чи там 3,5, у мене було 3-4 силікошки поштучно і там пару штучок бльосін, і оце вся моя рибалка на хижака, флагман бонус, котушечка, флагман бонус, паличка, і це вся моя рибалка, то, знаєте, я також вже трішки підзаряджений, і металу достатньо, і всяких силіконок достатньо, аби клювала риба, то все інше, знаєте. Звісно, до такого мені ще, як у Віталя, далеко, але я, в принципі,
Та як? Ну, 4 роки назад окуня був.
ну, я за цим не женуся, коротше, друзі, бачите, це Віталь ось любитель ось цього все, дивіться, ось, по феншую. Та не в, ну, в риболовному магазині ви такого не знайдете, як у нього тут в коробках.
Ні, в риболовному магазині може тільки пару позицій бути. І то. Я зараз можу поспорити, що ні в одному риболовному магазині не можна буде зібрати таку коробку.
100% по окремості треба.
Тому що таких цвітів зараз немає. Оцих.
Ось такий, а це як він, малінка, типа, да?
Цих немає.
Дивіться, друзі.
Я не знаю, типа черв'як. Це типа теж цих і цих цвітів зараз по факту немає в Україні.
Красота.
Ну все, друзі, вихід на воду. Водичка просто прозора, прозора. Друзі, не знаю, чи вам віддає, скоріш за все, камера не покаже. Ну ось камиш зверху, дивіться, як видно. Тобто не камиш, а ці всі водорості. Водичка, ну просто супер. А все, виходимо, будемо пробувати. Десь зараз пливемо в якісь місця і помалесеньку, помалесеньку пробуємо ловити собі щуку. Сьогодні, Віталь, як ти казав?
Окуня. Окуня.
Яка луна?
Спадаючи.
Спадаюча луна, значить буде у нас сьогодні спадаюча рибалка. <laughs> Так, друзі, декілька закидів я вже зробив. Починаю взагалі з ось такого, це, по-моєму, приманка називається Геко. Вона у нас скільки десь тут? 4,2, по-моєму, дюйма. На 12 грамах, подвійний гачок, біла з червоним хвостиком. Пам'ятаю точно, що це компанія Microlures. Тут в мене ось такий грузик 12 грам, і, в принципі, на ось це я пробую. Якщо тут у нас гарна глибина, тобто метра 2-3, то якщо я почну кидати в ось цей бік, друзі, тут падає воно десь на 25, тобто глибина метрів 15, 16, 17 є тут. Віталь каже, рили земснарядом, тобто тут глибина гарна. Ну і, в принципі, як, на ямах таких мав би бути судак, мав би потрошки збиратися вже судак, тому що потрішки починає холодати. Ну, ми не одні на воді, там в тій стороні зліва ще на човні плавають. Ну і будемо пробувати. У нас, в принципі, вибору немає. Почнемо полоскати приманки і тестувати, і побачимо, що з цього буде. А проводочка, друзі, біля берегу все-таки дала про себе знати. Було клювання. Зараз вам покажу. Ось дивіться, якщо вам видно, ось сліди від зубів, ось. І подивіться хвоста, яку валило. Ну, по хвосту відразу видно. Ця силіконова приманка ще була без клювання, але хвіст уже вдарило. Тобто це ось буквально четвертий, п'ятий закид на ось таке геко 4,2 дюйми, біла з червоним хвостиком. 12 грамів, і це я вів поверху. Тобто трави багато попід берегом, і я проводив поверху. От вам, будь ласка, перше клювання вже було, контакт, але таке легеньке, так тиньк, чуть-чуть. Я відчув це клювання легесеньке. Потім кажу, Віталь, наче покльовка була. І Віталь каже, що побачив навіть, як ти сказав правильно, розводи від риби, що вона розвернулась.
Розводи.
Типу, ну, вже класно, будемо тестувати, пробувати. Давай так, Віталь, для початку розкажи, який ти комплект мені дав попользуватися, покидати пару раз.
Ну, попав мені сьогодні, то есть на днях мені попав таке цікаве об'явлення. Тотем 2.10. Не буду скривати, за скільки я його купив. І це, кстати, за цей тиждень два таких тотеми. Одного я товаришу купив і одного собі. Ціна цього тотема 2.10 беушного. Тобто він новий. Він був два рази на рибалці, як написав власник. Ціна його була 2000 гривень. 2100. З доставкою він обійшовся в 2300. І такий же самий купив товаришу, там ціна в різниці 33 гривні по доставці була. Ну, він просто цей приїхав з Харківської області, а його приїхав з Львівської, вроді, чи откуда.
Новий з усіма скидками такий коштує, ну, грубо говоря, якщо там десь хтось на EBC владіє, то 3600 зроблять.
Друзі, я зробив декілька закидів, закинув до берега, Віталь каже, та ти траву тягнеш. А я отакого кушка невеличкого вже баканув.
Ні.
Ну, але це не наша риба цільова. Все, погнав.
Але перший окунь, як я й казав.
Клас, ти що, вообще, бо мені приємно, я ну, приємно ним тягнути.
<laughs>
Так, друзі, є в мене ось така новиночка від Кондор. У мене є декілька воблерів з собою і декілька поперів на всякий випадок. Коротше, будемо сьогодні також пробувати тестувати по воблерам. Так, зараз тут розпаковочка. Перше, так сказати, розпакування. Такий воблерочок цікавий. Давайте спробуємо. Вага його 9 грамів. В принципі, як на мене, він має дуже добре зараз тут працювати, тому що щука в мене клюнула з поверхні, тобто клювання було. Я думаю, що все-таки ось цей красень невеличкий мав би приносити рибку. Давайте спробуємо і побачимо, як він буде себе вести у воді. Так, друзі, щось Віталь тягне.
Може і щука, блядь, щось так крутиться в воді.
Щука, да?
Може і щука.
Щука.
Крутиться просто вода.
Давай я подсаку достану поки що.
Може і окунь. Ну хороший окунь. Що, завів, блядь?
Тихо, не завів кудись, да?
Підарюга. О, вийшов, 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 вийшов.
Помаленьку, Віталь, не спіши.
Вроде окунь. Я сьогодні рассчитывал на трофейного окуня.
А ну, давай.
Да, окунь хорошенький. О, хороший. Полкило.
Півкілошний окунь.
Полкило и ляля.
Так.
<laughs> Есть родное?
Ой-ой-ой, який красавчик, та ти шо, помаленьку, Віталь.
Я казав.
Ой-ой-ой, який красень, та ти шо, заводь, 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 бо я не бачу. Оп, єсть.
Є.
Ай-яй-яй, який окунь, Віталь, та ти шо.
Є, а я казав, що є тут такі горбалі.
Oh, yes, да? <laughs> Oh, yes? Oh, yes, друзі, а ну подивіться, ну це вообще, це трофейчик.
Ну що?
Диви.
Полкило.
Друзі, як вам окунь? Oh, yes, оце настоящий окунь.
Тілочку на Ірані. <laughs>
Oh, yes, да. <laughs> Окуня на річечці, oh, yes. <laughs> Дивіться, друзі, ось порівняно з моєю рукою. Ну це така морда, ого-го, це такий вже крас.
42 сантиметра, да, п'явка.
Це именно, да, даже п'явка. Дивіться, який красавець, друзі.
Ну, есть рулетка, да.
Да, давайте його на рулетки. Давай, достань приманочку. Покажи, друзі, покажи їм, яка приманочка для начала. Отакий кейтечик, друзі, отака.
Сексі.
Давайте ж, друзі, його зараз на рулеточку. Так, щоб вам було видно. Так, покласти його обережно. Так, ну плюс-мінус
30.
30,
30, ну, короче, 32 см.
32 сантиметри, да? Плюс-мінус 32 сантиметри. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, да, ай-яй-яй. На, Віталь, покажи його красиво, візьми.
Чорний.
Ах, та ти що. Красота. Це вже, да, це вже красиво. Це вже є раді чого їхати, тю, ти що, це красота.
Так, друзі, Віталь мені дав витягнути рибу. У нього там щось сіло. <laughs> Каже, на, попробуй поборотися. Але йде взагалі, на мене просто йде. Ой-ой-ой, а що там таке у нас? Ой-ой-ой, красавчик. Що, береш підсакою? Ой, ой, ти мій красень, не виплюни тільки ж приманочку. Оп. Гарний. Менший, але, та блін, диви, який чіткий окунець.
Все одно. Чорний, чорний.
Чо, вони якісь такі болотні, поняв, чорні.
Дикі, дикі окуня. Ми ж на дикому
Дивіться. Друзі, на дикому місці отакі дикі окуняри клюють. Та ну, при виважуванні прикольно, на паличку цю, да, воно відчувається, воно зразу, друзі, на тотемчика відчувається, коли ось такого гарного окунця тянеш. І далі на от этот сексик, да? Тільки трошки другий розцвіточка.
Чуть другий цвет. Ну, всі сексики, та, що коробочка була зранку показана. Це самі робочий силікон.
Да, да.
2,8. Це лучше на окуня не придумаєш.
Ладно, давай далі бомбить. <laughs> Що, друзі, поки Віталь ловить окунів, папаш і мамаш, я ловлю окунів дітей. Коротше, він мені щось раза 3-4 питався догнати. Я так чув трудур, трудур, трудур. І таке щось, бачите, ось клюнув невеличкий, незначненький окунець. Зараз попитаюсь обережненько його звільнити. Або ж дістану, можливо, інструмент. Ну, зараз глянемо, як він. Та вилазить, все окей, зараз його звільнимо. Так, хвоста не відкушуй. О, трава в роті. Як це ти так, окунь? Трава в роті, блін, а в нього. Травоядний чи що? А такий малюк, коротше, випускаємо. Ми тут собі потрошки плаваємо. Ну і, звісно ж, шукаємо гарненьких окунців, можливо, щучку якусь, щось експериментуємо і весь час пробуємо міняти. Поки що я на ось такому кайтечі зупинився. Друзі, подивіться, вийшли ми, коротше, на берег, тут такий лісочок, і я чогось захотів подивитися грибочки. Ну, трішки так, знаєте, глянути та й розходитися, бо в човні довго не висидиш. І подивіться просто, наскільки видно, як тут все перерито. Ми з Віталем прийшли однієї думки, що це 100% кабан, тобто, ну, дикий кабан десь тут має бути. І тут мені здається, що вони тут крутяться, поняв, на постой. Тут, видимо, щось у них. Ти бачиш, як свіже, це ж свіже нарито.
Ну, не, це не кабан, а такі кабани.
Ну, дикі кабани, да, тут по-любому стая якась. Стадо ганяє їх. Да, друзі, уявляєте? Ну, це острів, тут не живуть люди. Тут ось, правда, понаносили всякі фігні, якби отголоски людей тут є, але ну, понаривали, подивіться, як ось все попереривано. А ми зараз трішки пошукаємо грибочки, побачимо. Може, щось знайдемо, покажемо. Нова цікава знахідка на острові. Мені ось, знаєте, цікаво, кому прийшло в голову тут це робити. Якась стійка з берези, тут щось ось, дивіться, повстановлено. Якісь сектанти тут тусуються чи що, незрозуміло, хто тут і що робить.
Грибів ми, друзі, не знайшли, як ви розумієте. Тобто декілька було таких типу голубінок, хто знає, той знає. Видно було, що слимаки їдять. Але все-таки просто погляньте, які тут гарні мальовничі місця. Просто, ну я... Фух, тут, знаєте, аж якось і по-інакшому дихається, коли ти ось в лісі. Дивіться, який, я так розумію, це клен, чи що це за дерево. Жолуді ростуть на клені, да? Чи на дубі? <laughs> На дубі, точно. Дивіться, друзі, який тут дуб величезний росте. І отако під дубом мали би бути, знаєте, якісь білі грибочки, везде жолуді. Та не просто так там перерито, що там скільки тих кабанів. Тут по-любому дикі кабани водяться. Може зараз в той бік ще сходимо, подивимося. Якась земляночка тут є. Ну. Куда йдемо з п'ятачком? Большой-большой секрет. Пересуваємося ми, друзі. Коротше,
Дика рибалка любить передвигати.
прийшли до машини, будемо перетягувати речі, їхати на інше місце пробувати, бо зовсім тиша. Отакі два красення, ну цей ось ну просто взагалі красунчик, дивіться, який просто супер-супер окунь.
Суперстар.
Суперстар, да, сьогоднішньої рибалки. Ну, нічого, будемо пробувати. Так, риба в бакан, хай собі віддихає. Все, друзі. Збираємо човен да газуємо. Ну що, любі друзі, ми вийшли на нові місця. Прикольні. Зараз будемо пропливати через такий місточок. Це також річка Козин. І ось така тут коряга в нас. І відразу на коряжці я замітив ось такий релаксик. А, <laughs> може на нього відразу сьогодні і попробуємо половити.
Пишіть, блін.
Але колір прикольний такий, ядовитий, да? Саме такий колір цікавий.
Ну.
<laughs> Друзі, трофейний силікон, копито. Хто ставив на Козині, чий силікон? Можу відправити, но нова пошта, доставка за ваш счет. <laughs> Да.
Да, як документ, 65 гривень.
Все, погнали ми далі, друзі, ловити.
Ти.
Зараз пливемо сюди.
Спінінга, спінінга.
Ой, друзі, дивіться. Віталь наконец-то і тут окуня потягнув. А ну, що там, нормальний? Брать пацак? Вроді дергається.
Не дохлий, блядь.
Не тухлий. А ну, покажи. А, то ти я так підняв. Ну такий, чого, непоганий окунець.
Ну, вже не чорний, бач.
Це ти скільки взяв Скайлайна? Пару забросив, да?
Ух ти підар!
Ах, що таке, уколов пером, да?
Це їбав його не.
<laughs> Отакий, друзі, покажи Віталю окунця свого. Красиво, <laughs> який те, сука, уколов. <laughs>
Поняв, прям, получається, я хотів взяти, і це якраз на цю гостру жабину.
Да-да-да, я понял.
Ось вона, цей гостряк, бач.
Та да, я понял.
Та ніхто його навіть ніколи не бачив, ось він.
Та я бачу цього гостряка, я сам, думаєш, не коловся об нього.
Він якраз тріпинувся.
Хороший окунець, порядний, хорошо, есть.
Вже бач, не м'ясо.
Друзі, я поставив гамблера, і в мене щось дуже хороше клюнуло. Віталь, дуже хороша риба, дуже.
Все, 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 не спіши, не спіши.
Віталь, вона мене тащить, все, вона мене потягнула. Це не я її тащу, це вона.
Все, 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 успокойся.
Фух.
Видихни, видихни, Вова, видихни.
Фух.
Рибку на крючку, ти головне не швиди.
Друзі. Так, ну фрикціон я попустив.
Пошла до мене. Дуже близько, дуже близько пішла до мене. Так, друзі, щось дуже хороше. Віталь, що це таке?
О, щука, трофейна.
Трофейна?
Да, не спіши.
Фу, Віталь, я не спішу. Открий подсак, да-да-да.
Все, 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 все.
Тихо, Віталь, я не спішу. Я не спішу.
Все, все, все. Вова, Вова.
Тихо, тихо.
Нормально, все, видихай. Я тобі кажу, що спортсмени не зря стоять.
Тихо, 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 я ще попускаю, Віталь. Опусти подсак у воду.
Це хорошо, що... Все, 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 успокойся, я знаю, що робити.
Тихо.
Тихо, тихо, не поднимай її.
Давай, давай, давай.
Не поднимай її, Вова.
Тихо, тихо, я не піднімаю.
Не поднимай.
Я не піднімаю. Я понял, я сразу понял, що вона ще не готова.
<laughs> Навалює.
Фу, Віталь, мене трусить всього.
Не боїсь.
Фу, мене всього трусить.
Успокойся. Главное, що відео снимає.
Давай попробую завести. Відео пише.
Риба твоя!
Ура! Ёб твою мать! Це що, сука, за крокодил? Сідай! Фу!
Сейчас випаде цей пацак.
Фу, це що, сука, за крокодил?
Це крокодил на той. Гамблер, гамблер.
Друзі, да гамблер, ви подивіться, я такого в житті не ловив. Віталь, я на трьох ловив саму більшу на Ірпіні 3 роки назад. Скільки тут в ній, я не знаю. Друзі, руки трусяться.
Ну якорь откинь, ну якорь откинь.
Щас, друзі, включимося, бо я на емоціях.
Вона б не зайшла вообще в жизни.
Друзі, подивіться, вона бородою ударила і новий шнурочок сьогодні поміняв. Чудовий просто 08 селект, друзі. Подивіться, вона ударила бородою на ось цього салатового гамблера. Віталь каже, кидай і побачиш. І я думаю, включаю, кидаю, кидаю. Бабах, ви подивіться, яка це мама. Це просто, це мама, друзі, ось моя рука, це просто мамаша. Коротше, зараз в мене Віталь ще з нею подсніме, ми зараз все побачимо. Коротше, фух, ладно. Я трішки зараз заспокоюсь, риба в човні, і буду вам все показувати далі. Друзі, найголовніше це приманочка. Це оригінальний гамблер в такому салатовому кольорі, на джиголівці 10 грамів. І найголовніше, що приманка взагалі не постраждала. Абсолютно. Тобто ось така маманя лежить, крокодил, просто крокодил. Ми зараз важимо, обов'язково скажемо скільки. На ось такий гарний гамблер, друзі.
Диви, як грає.
Подивіться, яка в нього гра, тільки погляньте. Просто, ну я нарешті зловив за 3 роки, скільки я їздив, я зловив трофей свій, нарешті. Так, ну що, любі друзі, давайте ваги по нулям. Так, включили, все по нулям. Фух, давайте, коротше, пробувати зважувати цю маманю. А ну, Віталь, зацепи, пожалуйста. Тихо, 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 давай тільки без викабенювань. Сейчас вона тут покаже свої коники.
Дивись. Ну все ж так вцепити її, блядь, щоб вона.
Та що ж ти будеш? Щоб вона зараз ще не втекла.
Та ж не буде бігти.
Оп, зачепилась?
Все, все, вона не піде.
А ну подожди, я щас покажу вагу. Тихо, ти мені держи, держи інтригу. <laughs> Скільки?
Подожди.
А, блін.
Да я не пойму, що, типу, щоб веса по нулям було.
Щас віса, друзі, налаштовується.
Веса по нулям, але не повіриш.
Скільки? Я не знаю. Чи п'ятерка є? Та яке 2500? Ти щось мене обманюєш, Віталь.
Я тобі серйозно кажу.
Та не може бути вона 2500. Ти що гониш, я на 3 ловив. 2540.
Ну воно просто без ікри.
Це двушка?
Це трюшка, блядь.
2500, 2,5? Та це не рекорд, бля. <laughs> Як це так? Це не рекорд. 2540, друзі, 2540 щука.
Воно диви куди просто.
Вона худа, але вона длинна. Я думав, що вона буде по-любому довш, ну, типа більшою. Нормально, все одно. Ну, блін, не дотягнув 500 грам до рекорду.
Да.
Коротше, любі друзі, за останній час поїздки на дуже багато платників, дуже багато різноманітних річок попалася мені все-таки на річці Козин ось така гарна щука. 2540, я думав 5, я там на емоціях да 5, да 4, да 100% багато. Коротше, ну, друзі, 2540, дуже гарна щука. На жаль, не побив свій трофей буквально на 500 грамів, але, друзі, ось така щука заслуговує взагалі бути топом сьогоднішньої риболовлі. Друзі, це просто топ сьогоднішньої риболовлі. Тому дивіться, яка морда, яка щукенція. Тут це просто справжній трофей. Все, пускаємо її на кукан, обережненько зараз беремо за мотузок.
Ні, з другої сторони.
Так, ось тут відпускаємо її.
Да.
Ну що, прийдеш в себе? Ну, вона ще прийде в себе. Ми трішки буквально небагато з нею пофотографувалися, познімали деякі відео. Ну і все, друзі, на кукані хороша риба. У мене аж адреналін піднявся, знаєте, я так же сидів, змучений, думаю, блін, вже та рибалка нічого не клює. І тут бабах, отака рибина, все супер, клас. Да, друзі, отаке відбувається. Коротше, заплисти фіг знає куди, гребсти проти вітру. Он, Віталік гріб проти вітру. І Віталік зустрів знайомих.
Зустріти знайомих.
Ми прив'язалися ось так шнурком. І, в принципі, вже потрішки пливемо додому. Все, на сьогодні досить. Рибалка однієї риби, як я і казав, в принципі, хоча б одну, але нормальну, і рибалка однієї риби. Зараз вийдемо на берег, ще раз вам детальніше все покажу, та будемо збиратися їхати додому. Все, риболовлі фініш на сьогодні. Нагадую, друзі, про комплект Фаворит Bluebird 4.16, котушка Daiwa Exceler 3000 і шнур новий сьогодні все-таки не підвів, це Select 08.
Гамблер ось такого плану, ось такого кольору на джиголівці 10 грамів приніс сьогодні дуже гарну щуку. Щука, я думав, набагато більша, але 2 кілограма 540 грамів, ось така зубата. І я думаю, в принципі, все одно достойна риба. По окуням, а ну, Віталь, покажи окунців. Дивіться, друзі, отакі окуня, три штуки. Тобто в нас ще були сходи окуня, ще були клювання окуня, але ось ці, ну, три штучки більш-менш такі гарні окунці ми все-таки вирішили взяти. Ну і, звісно, цю щуку. Тому все, друзі, давно я не ловив такої саме гарної риби, тим паче на дикарі. Всі, кому було цікаво подивитися це відео, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Всім до нових зустрічей!